Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини, із спекотної Харківщини. Мене не було вдома більше тижня, квітник перебував без моєї уваги. І я хочу вам показати, як виглядають квіти з такою перервою у моєму догляді. Хочу показати вам, як витримали троянди і інші рослини таку спеку. У нас була шалена спека, максимальна температура була плюс 39 градусів. І цей інтервал такий, знаєте, 34-39 в день на фоні сильного гарячого вітру. І що трапилося із моїми квітами? Для контрасту, у Вроцлаві весь цей час було максимально плюс 20 і щодня йшли дощі. До речі, коли я приїхала в Харків, то я побачила наслідки буревію, який був напередодні. Мене зустрів підземний перехід на залізничному вокзалі, у якому стояли ще калюжі, тобто підземні переходи були заповнені водою. А коли вийшли на поверхню, то побачила, що місцями повалені дерева прямо на дорогу лежить гілля, і це по всьому Харкову. Тобто у Харкові був буревій, а нас цей буревій оминув. Весь цей час чоловік боровся за урожай, поливав город, огірки, помідори, картоплю, перець, накривав огірки, щоб вони не згоріли. І, звісно, він поливав мій квітник, за що я йому дуже вдячна. Все це він робив після роботи, поливав дощуванням. Це неправильно, я завжди поливаю троянди під корінь, він поливав дощуванням. Але ви знаєте, я думаю, що в даному випадку все це правильно, адже на поверхні температура була дуже і дуже високою. І він, можливо, навіть оцим дощуванням врятував листочки моїх троянд від такої шаленої спеки. Подивимося, в якому вони стані зараз знаходяться. Звісно, від дощування постраждали квіти, які вже доцвітали першим цвітінням. Ось, наприклад, вувузела, бачите, вона муміфікувалася, отак виглядають її квіти. Вона була в розпалі свого квітування, коли я від'їжджала, і ось так виглядають її зараз квіти. І ось вона починає розцвітати новими квіточками. Дивіться, яке гарне в неї листячко. Нагадаю, що я цього року перейшла повністю до такого природнього захисту своїх рослин. Я використовую триходермін для боротьби із грибковими захворюваннями. І, можливо, це дощування, воно, знаєте, сприяло розвитку цих грибів, волога на ґрунті, на листочках. І дивіться, листочки здорові. Хоча вувузела сама по собі також здорова троянда. Ось отак, дивіться, тут трояндочки нарощують свої квіти. Ось отака Беатріс, яку треба обрізати негайно. <laughs> Ось отак. Міранда, яка розцвітала, коли я від'їжджала. Бачите, вона ще й тримає якось ці квіти. А ось подивіться, яка милота. Ну це моя Джульєта. Ой, вона, дивіться, як вона мене тішить, які в неї гарні квіточки. Не дивлячись на оці екстремальні умови, ще раз повторюю, які в нас були, на сонце спекотне, на вітер шалений. Вона тримається, ця дівчинка, дивіться, які квіточки чистенькі, гарні. Як же прекрасно мене зустріла вербена бонарська. Знаєте, у Вроцлаві бачила цю рослину, вона там дуже часто використовується для декорування у квітниках, її поєднують з різними рослинками. Дуже мені сподобалося, як вона росте разом із злаками. Це щось неймовірне, просто щось неймовірне. Далі, дивіться, Леонардо да Вінчі доквітає, хочу сказати теж, дивіться, вона демонструє чудеса витривалості. Видно, щойно розквітла Септер Айл. Вона була на пуп'янках, коли я від'їжджала, ось вона розквітла, але ця трояндочка протримається недовго. У нас наперед прогнозують плюс 30 градусів. Так, це спекотно, але в порівнянні з плюс 39 це нам уже не спека. Далі, дивіться, ось трояндочки у мене нарощують пагони на нове цвітіння. Дуже гарно цвітуть лілії. Лілії не бояться такої спеки, у них пелюстки такі, наче вкриті воском, що виступає захистом від спеки. Доцвітає везаліус. Довго квітла ця троянда, дивіться, рясно квітла, я її показую постійно, показувала постійно у своїх відео, чудово вона виглядає. Ось оце треба все обрізати. Нарощує пагони новаліс, нарощує пуп'янки, але, звісно, що навіть за температури плюс 30 сонця, це будуть троянди одноденки. Прекрасно виглядає, дивіться, Дельфініум. Зараз він дуже гарно прикрашає мій квітник. Дельфініум однорічний, король Артур. Чудово виглядає. До речі, прекрасно виглядають лавандини. Бачите, які створюють колоски, які хитаються на вітрові, фіолетові квіточки, і буде квітнути він доволі довго. Лавандин – це гібрид широколистої і вузьколистої лаванди. Ось. А далі тут трояндочки нарощують свої пуп'янки. Бачите, ось отак виглядає Mill on the Floss. О, треба ще триходермінчиком обробити. Так, ось він, дельфініум. Дивіться, ось вона троянда Монмартр, яка квітла в повному такому вже доквітала, коли я від'їжджала, і ось її муміфіковані квіти. Бачите, тримає квітку дуже довго. Ось нарощує ця першорічка новенькі пуп'янки. Прекрасна, чудова, витривала троянда Айсфогель. І ось Коколоко, бачите, Коколоко, яка теж здатна витримувати екстремальні умови. Дивіться, скільки на ній пуп'янків. Ось Коколоко. Всі інші трояндочки зараз нарощують свої пуп'янки. Моцартс Леді. Олічка, привіт. А ось, дивіться, квітнуть мої чудові чарівні дзвоники, які мені подарувала Галина Васильівна Бабій. Доброго раночку, Галина Васильівна. Обожнюю дзвоники, вони просто чарівні. Ось квітне троянда Марія Наталі. Зверніть увагу, скільки в мене бур'янів. О, в мене такого зазвичай ніколи не буває. На мене очікує дуже багато роботи. Бріоска, дивіться, теж така першорічка дуже чарівна і гарно витримує такі екстремальні умови. Нарощує пуп'янки лампіон. Скоро заквітне вдруге. Джетсет. Джетсет, дивіться, дуже довго тримав свої перші квіточки, 2 тижні, і ось на ньому вже нові пуп'янки. Прекрасно виглядає.
Вінтерлодж доцвітає своїми лимонними квітами, але подивіться, на ньому є ознаки борошнистої роси. До речі, минулого року, коли я обробляла свої троянди хімічними засобами, ця троянда теж хворіла на борошнисту росу. Тобто можу сказати, що цей сорт, він, знаєте, такий хвороботливий. У мене він постійно підхоплює цю хворобу. Далі Корал Джеле, яка довго-довго квітла, і ось отак вона зараз виглядає на відцвітанні. Ось ще є останні її квіточки. Хочу сказати, що теж ця троянда надзвичайно стійка до таких умов. Просто не може ж вона квітнути вічно, так? Вона квітне вже, починаючи від перших пуп'янків і до зараз, квітне вже близько місяця. Так, троянда Цезар доцвітає. Далі чоловік мені говорив, що коли я від'їхала, <laughs> коли я неправильно я сказала, щось від'їхала, ні, не можна так сказати. Коли я поїхала, то дуже гарно цвів П'єр де Ронсар. І ось він, бачите, який зараз теж чудеса витривалості демонструє. Бачите, ось оці його квіточки на верхньому поверсі. Прекрасне листя, здорове, шкірясте, прекрасні квіти, бачите? А ось гортензії, які я живцювала перед від'їздом, вони згоріли навіть під такими відерцями. Вони довго стрималися, стояли, але таку спеку вони не витримали. Так, що ще? Квітне, ось дивіться, Леонардо да Вінчі, ось другий кущик, дивіться, тут доволі такі свіжі квіточки, тобто гарно витримує і спеку, і таку пасуху, пашміна гарно витримує, бачите, довго квітне, прекрасно витримує. Ось вона, Ешлі, перша річка. Погоріли її квіточки на сонці, але теж, знаєте, такі умови витримати, ну я вам скажу, це дуже і дуже складно. Дуже і дуже складно. Так, далі. Прекрасно виглядає, як для англійки, дивіться, троянда Чарльз Дарвін. От я нею захоплювалася постійно ще перед від'їздом. І от дивіться, я приїхала, А вона ще продовжує квітнути. Вона мене зустріла цими квіточками чудовими. Дивіться на колір. Тут немає і натяку на жовтий колір. Бачите, квіточки такі рожево-кремові у Чарльза. Чудова троянда. Ну ось бачите, ну що можна сказати? Пам'ятаєте, вона витримувала і зливи, і вона витримала отаку ось спеку. Ну це щось неймовірне. І листя, дивіться, на ній здорове, здорове, шкірясте, округле. Прекрасна троянда. Мабуть, найбільш витривала троянда серед англійських троянд. Довго квітне, витримує дощ, витримує шалену спеку. Отака троянда. Також чоловік мені говорив, що дуже гарно без мене квітла троянда Tranquility. Теж казав, вона утворювала такі великі шапки з квітів. Просто зараз вона відцвітає. Теж дуже гарно вона трималася, казав. Казав, просто була неймовірна. От настільки, що навіть чоловіка мого вона вразила. І дивіться, дружина поета, Poet's Wife. Те, що я вам говорила, без квітів ніколи не буває. Бачите, маленькі, якісь такі замучені, але вони квітнуть, її квіточки, і пуп'янки на ній, дивіться, пуп'янків теж дуже і дуже багато. Ось отакий загальний план мого центрального квітника. Зараз фокусується. Центральний квітник має такий вигляд. Роботи в мене <laughs> дуже-дуже багато. До речі, в мене почав квітнути портулак. Ось бачите? Портулак. Таким різнобарвним килимом. Це ґрунтопокривна рослинка, квітне квіточками одноденками, але квіточок дуже і дуже багато. Вони такі, бачите, різнокольорові, і вони надають настрою. До речі, дуже гарно вони підтримують квітник. От перша хвиля квітування троянд відходить, і підключаються оці ось портулаки. Прекрасно. Ага, і перовськія. Подивіться, будь ласка, перовськія. Ось у мене Little Spire. Я купувала так, з такою назвою оцю перовськію. А ось звичайна лебедо листа перовськія.
Дуже мені сподобалося поєднання у Вроцлаві цієї рослинки і просто в монопосадках, знаєте, такі бускові хмарини легкі, і там квітники повсюдно, і серед проїжджої частини такі квітники з оці лавандові за кольором хмарини, це виглядає неймовірно. І дуже мені сподобалося поєднання із бабусиними лілійниками. Знаєте, оці жовто-помаранчеві лілійники і перовськія, вони співпадають за термінами цвітіння і виглядають разом приголомшливо. Можливо, я спробую відтворити таке поєднання. І ось, дивіться, котовник. Котовник, ось отак наріс його кущ, уже він на відквітанні знаходиться. Проквіт він дуже довго, 1,5 місяця квітнув оцей кущ, теж створюючи таку куртинку бусково-фіолетового кольору, надзвичайно гарна рослина, витривала, витримує все, квітне довго, теж планую поширити її по квітнику. А ще забула вам показати, ось моя полька, яку я врятувала навесні. Вона дуже сильно вимерзла, я її рятувала сульфатом магнію. Ось вона нахилила свої віти і отак зацвіла. <laughs> Ось отак вона мене зараз віддячила, наростила пагін і отак зацвіла. Оце мій так центральний квітник зараз виглядає. Роботи дуже і дуже багато. І ось моя красуня гортензія. Ви знаєте, я навіть не очікувала, що я її застану вдома квітнучою. Ось в чому справа. Я думала, що вона обгорить. І дійсно вона трішечки підгоріла. Бачите, від гарячого вітра. Але ж вона квітне, вона мене зустріла оцими чудовими, прекрасними суцвіттями своїми. І такі гортензії я бачила на кожному кроці у Вроцлаві. Там їм, видно, дуже кліматить, ота їхня погода, тепла зима і вологе і помірно тепле літо сприяє росту гортензій. А у нас, звісно, що умови для макрофіл несприятливі. Але дивіться, дивіться, вона в мене тут росте у дуже вдалому місці. Тут у неї затишок, зранку буває сонце до 10 ранку, а далі воно заходить за будинок.
І вона тут росте в такому затишку і прекрасно виглядає. Вона була полита постійно, трішечки, ось бачите, підгоріли її квіточки, але ж вона і квітне давно. Ось така чудова рожева моя звичайна простячка гортензія. Ось отак виглядає мій квітник за двором, який я ще називаю квітником на пательні. Чому? Тому що він росте, він знаходиться в максимально екстремальних умовах. Він знаходиться на південній стороні мого будинку, на нього сонце світить весь день. Окрім того, тут дуже бідний піщаний ґрунт. Але, подивіться, зараз він виглядає так ось дуже і дуже, як на мій погляд, святково, адже на ньому розквіт лавандин, лаванда гібридна, дивіться, розквітнув він такими прекрасними фонтаноподібними кущиками. І зараз він знаходиться на максимумі свого квітування і декоративності. Тут розквітли мої сухоцвіти. Дивіться, яке гарне поєднання лавандину і кермеку. Кермек я виростила із насіння, це була суміш. І от в даному випадку, де попався, отак, дивіться, лимонний кермек і лавандин, оце поєднання, воно приголомшливе, як на мій погляд, чудово виглядає. А ось кермек бузкового кольору, бачите, ось отак. І теж виглядає гарно. Гомфрена. Дивіться, гомфрена, вона тільки ось випускає бутончики, але кущики теж в таких умовах мають зелені листочки, прекрасно переносить сонце. Також прекрасно переносять такі умови безсмертники. Ці безсмертники я купила у бабусі на базарі. І дивіться, як вони виглядають чудово. Бачите? Гарно підтримує озеленення за двором у мене оцей молочай. Він квітнув у травні такими лаймовими суцвіттями. Тоді він був на максимумі своєї декоративності, але ж зараз він виглядає приголомшливо, дивіться, створюючи отакі куртинки, подушки такі із зелено-блакитними листочками, і виглядає чудово. Далі очітки, дивіться, створюють теж такі куртинки сіро-зелених листочків. Вони теж будуть квітнути у мене, як і в усіх нас, наприкінці серпня, а зараз виглядають кущики доволі декоративно. Далі, дивіться, дуже гарно виглядає цибулька шніт. Вона цвіла у травні такими кульками бускового кольору суцвіттями. І теж вона виглядала чудово. Потім вона відквітла, я її обрізала повністю. А зараз вона наростила молоденькі листочки, такі ось трубчасті, видовгуваті, які коливаються на вітрові, чимось нагадує злакові рослинки, бачите, і теж гарно прикрашає квітник. Далі, ось моя вівсяниця, яку я виростила із насіння. Дивіться, які вони малесенькі ці кущики вівсяниці, але вони створять прекрасні чудові блакитні куртинки і надалі будуть виглядати приголомшливо. Це в цьому я впевнена, бо вівсяницю, ви знаєте, у Вроцлаві використовують доволі часто у квітниках для декорування квітників разом з іншими злаками. І виглядає оці куртини, засаджені вівсяницею, просто-просто чудово. Далі відквітла першим цвітінням моя троянда букет парфе. І ось так виглядає. Доквітає з Heavenly Pink. Бачите, ось отут. І поруч із нею Саллі Холмс росте, але не квітне. До речі, не дуже гарно вона квітла цьогоріч. Ну, подивимось, вони молоденькі всі тут у мене. Але Heavenly Pink, дивіться, як зацвіла, так і продовжує своє квітування. Тобто тривалий час вона декоративна. Теж треба взяти це на замітку. Відквітла юка, ось космея, яку я виростила, не виростила, посіяла насіння прямо в ґрунт, погано зійшла, але ось поодинокі рослинки зійшли. Подивимося, чи розквітне в таких умовах. І рудбекія Джем. Цю я виростила розсадою, і вона створює такі ось, бачите, сонячні квіточки тут. Я знаю, що її варто лише раз завести, далі вона буде насіватися самостійно і прикрашати тут мій квітник. Деревій, вишнева королева. Він вирощений із насіння, вирощений розсадою, посаджений тут.
Теж скоро порадує мене своїми чудовими квіточками. Ось так. Тобто тут у мене ростуть такі витривалі до сонця, до спеки, до посухи рослинки. І в таких екстремальних умовах зараз квітник виглядає доволі декоративно. Просто мені треба краще скомпонувати тут ці рослинки. Підсумовуючи огляд квітника після тривалої перерви, що хочу вам сказати. Ми часто недооцінюємо ту роботу, яку виконуємо щодня. Щодня ми виходимо в квітник, щось обрізаємо, якусь бур'янину вириваємо, а десь щось, можливо, підживлюємо, вчасно реагуємо на щось. І ми наче цього не помічаємо, наче ми щось робимо і щось не робимо. Попутно ми милуємося своїми рослинками, які ростуть у садочку. А мене не було вдома 8 днів. 8 днів я нічого не робила. І що хочу сказати, на мене очікує ціла навала роботи. Мені потрібно обрізати свої троянди, мені потрібно прополоти квітник, мені потрібно підживити трояндочки, щоб вигнати їх на друге цвітіння. До речі, весь цей час у мене бродила крапива разом із дріжджами і варенням. Тобто у мене готувалося оце органічне добриво. І сьогодні я вже почну всім цим займатися у своєму квітнику. І, звісно, що за день я все не зроблю, але буду старатися по максимуму швидко це зробити. І хочу, щоб ви мені написали, шановні, чи варті такі ось, знаєте, тривалі поїздки, чи вартий такий відпочинок тривалий, 8 днів для мене це тривалий відпочинок. І чи варто це того, щоб потім зустрітися зі своїм садочком і такою великою навалою роботи? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду дуже вам вдячна. На сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу і до побачення. Слава Україні! Героям нашим слава!